Покажи Q5, що по цінах. Без питань, йдемо пройдемося, ринок великий, є ці автомобілі, бачив сьогодні, йдемо покажу, що по цінах, що по пробігах, не забувай, займаємося автопідбором, ці автомобілі можемо перевіряти для тебе як разовим оглядом, так же само можемо брати в підбір під ключ, якщо щось зацікавить, контакти наші знизу, звертайся. Сідаємо зручно і дивимося, що у нас по Q5 робиться на луцькому авторинку. І відразу зустрічаємо ось такий екземпляр, 14 рік у нас біленька Америка, давайте розглянемо її детальніше. Є в нас лінзована оптика, омивайки, парктроники, противотуманки присутні. Легкосплавні диски, всесезонна гума в нас присутня. По характеристиках це у нас 14 рік, 2 літра бензин, 14 900 він у нас вартує, не вказаний, на жаль, пробіг. Люк, панорама в нас присутні поверху, безключовий доступ по всіх дверях у нас є. По салончику дивимося, рижий салончик, автоматично. Все в нас прекрасно, підігрівчики, все є. Позаду виглядає непогано. Це вже в нас рестайлінговий двигун виправлений, не масложор до 13 року. Йшли вони трішки масложори, після 13, 14, 15, 16 їх вже виправили, тобто нема цієї проблеми, можна розглядати автомобіль гарний до покупки. І 13 можна розглядати, просто більш вибагливіший двигун буде. Йдемо шукати наступний. Ще один сіренький екземпляр, також у нас Америка, кватрова, дивимося її деталі. Лінзована оптика, парктроники, противотуманки, зимова гума, легкосплавні диски в нас присутні. Люк, панорама поверху присутні, безключовий доступ по всіх дверях у нас присутні. По характеристиках 11 рік, без підкрасів, <laughs> заявляє власник, 2 літра у нас, 260 пробігу, 13 100 він у нас вартує. Дивно, що без підкрасів, значить були механічні пошкодження по ній. Дивимося по салончику, шкіряний салончик, все в нас прекрасно. Це ж Audi, автомобільчик преміум класу. Тому якщо таке авто розглядати до покупки, відразу не потрібно розраховувати, що він буде брати 7 літрів по місту і там буде дуже дешеве обслуговування. Відразу потрібно розраховувати на касу. Ось такий екземпляр присутній, 13 100, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один. І ще одна в нас стоїть. Розглядаємо біленьку. Це в нас, бачу, дизельний екземплярчик вже на нашій реєстрації. Розглядаємо детальніше. Лінзована оптика, противотуманки, легкосплавні диски у нас присутні. 14 рік, 3 літра дизельок, 266 заявленого пробігу, преміум у нас шкіра, 18 700 він у нас вартує. Люк, панорама, безключовий, складання дзеркал у нас присутнє. Шкіряний салончик, підтримочка, все по салончику. Автоматично все у нас прекрасно, підтоновано позаду. Ось такий екземпляр, дизельковий. І відразу що ми бачимо? Ціна. Тільки дизельний екземпляр, відразу ціна На процентів 40 вище від бензина. Тобто, якщо розглядати дизельний, чи це 2 літра, чи це 3 літра, на порядок вища ціна порівняно із цим. Тобто, цей екземплярчик є. По ціні ще раз він у нас 18 700 і розглядаємо наступний чорний екземплярчик, і це у нас бензин. Лінзи, парктроники, омивайки, противотуманки, легкосплавні диски у нас присутні. Так, по вартості це в нас 13 рік, 2 літра бензин, 143 миль пробігу. 13 800 він у нас вартує. Люк панорама, складання, безключовий у нас присутній. Гарний рижий салон. Все в нас по стандартну, підігрівчики, мультикермо, все в нас є, підігріви дзеркал, трьохзонний клімат. Гарненько виглядає, ось такий чорний екземпляр. І ціна відразу у нас 13 800. 2 літра бензин, ідемо шукати наступні авто. Ще нам попадається один чорний екземплярчик, розглядаємо також, бачимо кватро, лінзи, парктроники, противотуманки, легкосплавні диски, всесезонна гума в нас є, складання безключові присутні. Це в нас 16 рік, 14 700 він у нас вартує, 2 літра бензин. Дивимося, люк панорама є, безключ є, підтонована. Чорний салончик, електрорегулювання, підігріви автоматичне, мультикермо, підігріви дзеркал, все у нас присутнє в авто. По салончику виглядає гарно. Парктроники зад, звісно ж. Ось такий екземпляр, вже рестайлінг у нас 14 700. Ідемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одну кватрова, у нас парктроники, лінзи, противотуманки в нас присутні. Легкосплавні диски, зимова гума в нас є. Це в нас 14 рік, максимальна комплектація, заявляє власника, 2 літра, 13 200 вона в нас вартує. 162 заявляють пробігу. Ось такий екземпляр, безключовий доступ, люк панорама присутні. Бачу світленький шкіряний салончик у нас. Доволі дуже гарно він в цих автомобілях виглядає, погарніше, ніж чорний. Ну, особисто для мене на вкус і цвет, скажімо так, нема. Парктроники ззаду, ось такий екземплярчик є за гарною ціною 13 200. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий свіженький екземпляр, 17 рік у нас. Автомобільчик кватровий на повному приводі. Бачимо парктроники, лінзована оптика, противотуманки, легкосплавні диски у нас є. По характеристиках це в нас 17 рік, 2 літра, 17 200 він у нас вартує, 144 тисячі заявляють пробіг, безключові складання, люк, панорама присутні. Шкіряний салончик, все у нас по стандарту в Ауді. Все виглядає максимально гарненько. Ось такий екземпляр присутній. Так, 17 рік, 17 200 він у нас вартує, йдемо шукати ще.
Зустрічаємо ще один екземпляр в дуже гарному такому шоколадному кольорі. Просто погляньте, гарно виглядає. Має в нас лінзована оптика, парктроники противотуманки, повний привід. Зимова гума, легкосплавні диски у нас присутні. По характеристиках це у нас 10 рік, 2 літра бензин, 226 заявленого пробігу, 11 900 він у нас вартує. Люк панорама у нас присутній, безключовий по всіх дверях присутній. Світленький салончик, гарненько виглядає. Ось такий присутній. Парктроники зад є у нас. Ось таке авто. Гарна ціна 11 900. Думаю, на цій і зупинимося. Ось таких пару екземплярів показав. 90%, навіть 95% це в нас Америка. Трапляється і Європа, тобто, але дуже рідко, більшість по площадках, більшість авторія і тому подібне. Телеграм-групи треба моніторити, попадається дизельне. Але дизель на порядок дорожче, ніж бензин. Тобто в більшості це в нас тут на ринку Америка. Ринок хоч і великий, але все одно більшість Америка. Тобто цікаві таке авто можемо шукати. Можемо шукати і Америку, і Європу без різниці. Контакти знизу, звертайтесь, знайдемо вам хороший автомобіль.